Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Ось і почалися жнива 2024 року. Тут я вам показую, що назбирала ячменю, овесу. Хочу зробити дідуха, щоб потім на Різдво поставити його на покуті і ним милуватися своїми руками зроблено. Тут у нас у лісі проростає кримська сосна, її дуже мало, в нас їх всього декілька штук. Вона незвичайна тим, що в неї дуже такі великі голки. Щас я ось вам покажу. Ось ви бачите, що голочки дуже довгі в неї. З'явилися нові молоденькі шишки ростуть. Я назбирала старих, можливо, зроблю з них якийсь декор. Незвичайна ця сосна тим, що в неї розгалуджений стовбур, такий не схожий, як у наших звичайних сосон. Він нібито як звичайне дерево, йде по декілька стовбурів знизу. Досить здорове дерево. Тобто міцне, видно, що міцне таке дерево, не дарма вона кримська, тому що там досить такі умови сурові проти наших. Тут ви можете побачити наше поле, засіяний соняшник. Соняшник в цьому році видався не дуже, але надіємося, що доки він достигне, з ним буде все нормально. Тут, ви бачите, поїхав комбайн молотити, їдемо молотити ячмінь, і ми за комбайном їдемо трактором. Тут трохи буде шуміти, тому що не хочу накладати музику, щоб було так, як воно є насправді. Ось вам привіт від мене. І їдемо далі молотити ячмінь. Ячменю в цьому році в нас не багато, він невеличкий, але трішки змолотили. Небо чудове, подивіться, які хмари, просто, просто неймовірні. Дуже класне небо. Допомагаємо. Їдемо, зараз батько намолотить, а ми ось прицепом будемо забирати зерно, щоб відвести його додому перевіяти. Ось так набирається наше зерно.
Для дідуха нарвала.
Так, друзі, хочу робити дідуха. Пішла тільки що нарвала цмину, або ще, як ми кажемо, безсмертник. Подивіться, який букет.
Гарно такого жовтого кольору, свіженький. Тільки ось нарізала, пішла, нарвала вечором. Пішла, ще нарізала пшенички, тому що ячмінь і овес у мене вже є, ще ось пшеничка. Приєднаю до них цмин і хочу спробувати зробити дідуха. Якщо вдасться, я вам покажу процес роботи, а ні, то покажу вже вам потім готово, коли зроблю. Ось така пшеничка, дивіться, які гарні колоски. Клас. Ще родить. До речі, цмин лікує печінку. Я знаю, коли хворіла Боткіною хворобою, то ми весь час з мамою пили чай із цієї рослини. Звичайно, на смак такий гіркий він, але пили, мабуть, допомагав. Трохи темнувато, друзі, але я покажу. Ось дивіться, ось бачите, тут має ще на фоні вишивки, прямо, ну геть, пшеничка лежить, ячмінь, ось такий красунчик, овес і цмин. І ось я з цих рослин, злаків, буду робити дідуха. Ось так.
Спокійне небо, а що ще треба? Сонця тепло і щоб мирно було. Світла дорога без мелодій тривоги, милий спів солов'я, країна моя. Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і